Казали, що немає тебе, йди сюди. Ой, двоє є. Отак от. Бачите? Бачите, яке життя? Ну хто це міг отаким чином зробити? Вони не маленькі, але вони хочуть жити і хочуть тепла. Ну, ідіть сюди, ідіть сюди. Ну, вони ручні, не касають, не лаються, нічого. Бачите, хтось і будочки поставив. Боже, дай Бог цим людям здоров'я, те, що вони не проти, щоб ці мали були тут. Да? Да, малеча. Може, після цього сюжету все ж таки знайдеться, хто хто забере до себе. Тільки що я їздив в гараж, взяв пінопласт. Лежить, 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 голу, лежить, не виходьте. Взяв пінопласт, положив на низ, щоб їм тепленько було. Взяв досточки, взяв ковролін. Тепер у них криша рівненька. Знизу теж не буде холодно. Ну а що? А що поробиш? Який є матеріал, такий і робимо. Да, маленький, все. Давайте йдіть спать. Буде у вас все добре. Лягайте. <laughs> Зараз ми їх погодуємо. Бачите, двоє лежать на подушці, а знизу пінопласт, щоб холодно не було. І верхушку я укрив. Знизу ковролінчик положив. Тепленько їм. Все. Давайте їжте. Є у них отака. І сухий корм є. Все добренько. Найголовніше, що вони сидять дуже тихо. Все спрятались двох. Зараз я буду їхати кормити цих собачок, які на вулиці живуть. Але я хочу сказати велике дякую зоомагазину «Улюблений», який знаходиться по вулиці <laughs> Рейгана вісім. Всім працівникам, керівництву, які надали цей корм для цих тваринок безкоштовно. Дякую вам, дякую, дякую і ще раз дякую.